Чи могли вони домовитися на різних етапах? Могли. Просто різні політико-ідеологічні. Потім, потім просто на це все нашарювалася політико-ідеологічна історія і все, і воно не дозволяло їм нормально е, вести діалог. Ось, наприклад, за адміністрації Байдена це ж була історія більше про, е, ну, е, Байден ж міг, чи міг, чи могла адміністрація Байдена теоретично зробити те, що робить зараз адміністрація Трампа?
В теорії, ну.
Технічно, технічно так. Ну, це всі ті інструменти, але вони не могли, бо вони політико-ідеологічно, вони вважали, що це неправильно, і, ну, що це там, як це, брудна угода, Путін там злочинець, і не можна так робити, не можна. Тобто вони мислили багато в чому в нематеріальних категоріях, тобто в політико-ідеологічних. Трамп прибрав цю історію, він сказав, давайте не говорити про абстрактні речі, а для нього цінності, ідеології – це все про абстрактні речі, ну, бо він класичний популіст, який для якого там ефективність, результативність головне. Давайте говорити предметно. Ресурси, гроші, безпека, хто, хто кому що дає, обіцяє і так далі. Ну, тут, а, тут, а росіяни вміють в таке, вони якраз дуже, вони якраз чекали такого діалогу. Бо в них школа міжнародних відносин, вона дуже сильно заточена під це, ще з радянських часів, під такий дуже прагматичний, безціннісний, безціннісний, я б сказав, ну, точніше, він є, в них якби є свій набір якби морально-етичних історій, там, які вони вважають правильними, але він відрізняється від західного.
Угу.
Тобто не ідеологічний, прагматичний діалог з країнами Заходу, де, ну, в дусі розмов Сталін, Рузвельт, Черчилль.